У ніч проти двадцять п'ятого листопада росіяни масовано атакували Київ безпілотниками. Внаслідок падіння уламків у Солом'янському районі на території дитячого садка сталася пожежа. У мережі показали наслідки. Так, на кадрах вихователька дитячої групи «Сонечко» не може стримати сліз від побаченого.
Це ваша група була, да, тут?
Да, да, столько лет работала.
Як група називалась?
Сонечко.
Сонечко, всі живі, всі здорові, ну чого ти? Ну все, я знаю, що все життя тут.
Директорка дитсадка розповіла, що до них прийшли військовослужбовці та вибачилися.
Те, що ніхто не пострадав, не постраждав з людей, це по-перше, а по-друге, прийшли військові і сказали, вибачте, що ми не вберегли ваш дитячий садок. Оце настільки було зворушливо, настільки воно тронуло за душу, що, ви знаєте, навіть хотілося плакати.
За даними Де Ес Ен Ес, зафіксовано руйнування даху дитячого садка на площі ста квадратних метрів.